This is the end. Hold your breath and count to 10.
Всім привіт! Це канал Все про Android. Сьогодні я хочу вам показати, як поміняти бут анімацію на смартфонах Android. Для цього нам треба зайти на сайт boot анімації. Далі вибираємо анімацію або загружаємо GIF файл з вашого комп'ютера. Я виберу анімацію Lollipop. Скачуємо її. Вибираємо bootanimation.zip root. Next. Вибираєте свій девайс, якщо його немає, то вказуєте своє розширення екрану. У мене 320 на 480. І вибираємо 30 FPS. Next. Натискаємо Download Boot Animation. Зберігаємо на робочому столі. Далі перекидуєте цей файл в телефон, карту пам'яті на телефоні. Далі. На телефоні заходимо у провідник і шукаємо там той архів Boot Animation Zip. Він у мене знаходиться в папці QEZ. Для того, щоб поміняти boot анімацію, вам потрібен root. Так, попереджую. Так. Apps, не Files. Вот, boot animation zip. Копировать. І вставляємо в папку System Media. У вас тут має бути файл bootanimation zip. Якщо у вас його немає, то пошукайте в інтернеті на інших сайтах, як на ваших пристроях поміняти бутанімацію. У мене є файл bootanimation zip. Далі вставляємо його. І надаємо провіднику права суперкористувача. Далі. Ми вставили цей файл. Далі. Оригінальну бут-анімацію перейменовуємо на, наприклад, bootanimation 5. Окей. А нашу бут-анімацію, яку ми скачали, перейменовуємо на bootanimation просто. Окей. Дальше. Перезагружаємо телефон.
Вот наш телефон вже включається. Зараз ви побачите бут-анімацію, яку ми поставили. Ну от. Ви бачите зараз її. Все. Телефон наш включився. Як бачите, ми поміняли бут-анімацію. Якщо у вас та бут-анімація повернута на 90 градусів або ще під іншим кутом, то вказуєте інший от, як його, розмір екрана. Ми вказували 320 на 480, а ви маєте вказати навпаки 480 на 320. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.